Валю. Валь. Валю.
Іду, іду. Одну хвилинку.
Валю, ти обіцяв сьогодні.
Вибач, я дуже стомився.
Ти завжди це говориш.
Не починай, будь ласка. Будь ласка, не починай.
Валю. Валю, вставай! Валю, ти мене чуєш?
Ой.
Артемович, Артемович, відчини. Артемович,
Що трапилося, Микола, як ти в мене на балконі опинився?
Галка в село з дітьми поїхала. Випадково мої ключі з собою забрала. Я сиджу, чую, бляха, хтось у замку з того боку колупається. Я в глазок, а там.
А там, що там? Не висовуйся.
Он Артемович під деревом. Один із них зі стволом. Бачиш?
Та не вигадуй, привиділось тобі.
Снайпер!
Ай!
Артемович, ти так не висовуйся.
Чого?
Це ж таліби.
Хто-хто? Таліби? А що їм від тебе треба?
В Афгані служив. Давав їм там просиратися, як заслужили, суки. Тепер вони по мою голову прийшли. Бляха-муха вже тут.
Тут? Боже ж ти мій!
Сядь! Вислідили, суки. Ти куди дзвониш, Артемович?
Міліцію.
Яка міліція, Артемович? Ти що, хочеш мене на посміховисько виставити?
Ну треба ж якось.
Дай мені сокиру. Я з ними сам розберусь.
Навіщо сокиру? Краще міліція, міліція надійніша. Навіщо ризикувати? Миколо!
Відійди, Артемович.
Не пущу.
Відійди.
Не пущу. Микола, ну не треба. Будь ласка, Микола, я прошу тебе, не треба крові, тут не треба.
Артемович, відійди. Відійди.
Я прошу тебе, віддай сокиру.
Артемович, пусти, я сказав. Артемович, не заважай. Бляха, Артемович! Артемович.
Ану, відійди!
Артемович, ти як? Артемович!
Іди звідси, сказала. Ну чого ти стоїш?
А що мені робити?
Іди, допоможи.
А? Артемович, давай, Артемович.
Дивись на нього, герой знайшовся.
Тихо, тихо, тихо.
Довів стару людину.
Обережно.
Куди?
Так. Твою мать.
Не відчиняйте двері, бо ці головорізи враз будуть тут. Цих талібів весь світ боїться. Їх ніщо не зупинить. Постели йому у кабінеті, а сокиру поклади на підлогу під ліжко. Ой.
Взагалі-то я до тебе прийшов, сонечко. Стій. Кожну ніч думаю про тебе. Спати не можу. Все мрію, як я ніяк не можу змиритися з тим, що живу над тобою і не відчуваю фізично тебе під собою.
Послухався, а? Тебе послухався.
Соромно стало перед жінкою панікувати, ось і послухався. Ще дасть про себе знати.
Не дай Боже.
Спи.
Артемович! Артемович!
Не треба.
Артемович!
Я сама. Ти чого розкричався? Та заспокойся ти. Слухай сюди. Мені цього всього не треба. Я дитину хочу. Зрозумів?
Буде. Буде дитина.
Не зараз. Скажений.
Що там?
Та, дурне.
Контузія, мабуть.
Мабуть. Спи. Ти що робиш?
Я вже більше не можу. Надю.
Ти що собі дозволяєш? Продовжуй.
Руки. Давай, щоб дитина була.
Прокидайся, чуєш? Ей, твою. Якщо через місяць нічого, я сама прийду.